За результатами виконання осіннього призову Закарпатська область разом з Чернівецькою є першою в Україні. 25% призовників набрали з міст, 75% з сільської місцевості.
Що стосується безпосередньо обласного військкомату, то матеріальна база на сьогоднішній день є одна з кращих в Україні. Є відповідний рівень організації. Ми, починаючи з районів, чітко, конкретно забезпечуємо довіз, тобто транспортом призовників. Тут відповідний рівень, починаючи від харчування, закінчуючи житлом. Тобто всі на своєму місці виконують якісно свою роботу.
План набору призовників з певних причин не виконали тільки Тячівський і Свалявсько-Воловецький районні військкомати. Під час весняного призову цього року планується набрати 620 юнаків з цілої області.
В місті Рівному на 22 березня було проведено інструктивно-методичний збір, де підвели підсумки організації проведення призову за регіон, це за 9 областей, визначили завдання на весну. І на цьому інструктивно-методичному зборі Закарпатський обласний військовий комісаріат з районами визнано як кращий. Теж відправлялись хлопці по всій, якщо взяти географію, то майже в кожну область України. В основному це Київ, міліцейські частини йдуть, і так же само навчальний центр Десна. Але їх потім після підготовки направляють і в інші частини. Центр України в основному.
У зв'язку з підготовкою до Євро 2012 випускники шкіл, профтехучилищ та вузів до весняного призову залучатись не будуть, якщо вони тільки не виявлять особисте бажання піти на військову службу. Відтак, у зв'язку з футбольним чемпіонатом призовників цьогоріч поменшає.